Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати трьохкімнатну квартиру, район Каскад. Так, заходимо. Це прихожа. Прихожа велика. Тут у нас хол. Його можна облаштувати ще в кімнату. Заходимо в одну з кімнат. Тут спальня. Тут стоять деякі речі, так як власники вже переїжджають. Кімнати великі, просторі. Зараз покажу вихід з вікна. Вид у двір. Усюди дерев'яна підлога в гарному стані, яку можна реставрувати, і міжкімнатні дерев'яні двері. Своє опалення індивідуальне. Заходимо у вітальню. Лишаються усі меблі та техніка. Балкони засклені, тільки не утеплені. Гарний диван, шафи. Тобто все є для проживання. Йдемо зараз у спальню. Є два балкони. Один ми бачили, другий у спальні. Тут шафа, гарна підвісна стеля. Так, тут також є балкон. Можна робити перепланування, тобто збільшити кімнату. Це вже по бажанню. Це у нас ванна. Ванна також чистенька.
Новий умивальник, пральна машина, рукосушка. Це у нас туалет. Також в гарному стані. Це кухня. Холодильник, мікрохвильова, невеликий кутовий диванчик, стіл, двохконтурний котел, кухонні меблі. Усе в гарному стані. Квартира велика, чиста, простора. Можна робити перепланування. Гарний вид з вікна, невеликий дитячий майданчик, поруч школа, садочок, гарне сполучення з містом. Дуже гарна квартира. Телефонуйте, буду рада допомогти. До побачення, дякую.